В умовах війни Фонд гарантування вкладів продовжує запровадження механізмів, які полегшують фінансовий тягар для позичальників банків в ліквідації. Нові умови реструктуризації заборгованості запроваджуються з першого вересня двадцять другого по перше вересня двадцять третього року, тобто діють один рік. Новими умовами можуть скористатися всі позичальники фізичні особи банків у ліквідації. Що означає приєднання до програми? Це погашення щомісячних платежів відповідно до графіку кредитного договору, але не менше ніж десять тисяч гривень для кредитів, що забезпечені іпотекою, та тисяча гривень для інших кредитів. У разі, якщо позичальник приєднався до умов реструктуризації та здійснює погашення основної суми заборгованості, процентна ставка за кредитним договором встановлюється на рівні одна тисяча відсотків річних протягом всієї програми реструктуризації. Е, наголошую, що приєднатися дуже легко, для цього не треба підписувати жодних додаткових документів, а треба лише здійснити платіж у визначеному розмірі. У разі, якщо позичальник сумлінно виконує погашення і станом на перше вересня двадцять третього року відсутня прострочена заборгованість за кредитним договором, процентна ставка на рівні пільгової залишатиметься до повного погашення заборгованості. Окремо хочу наголосити, що всі кошти, які банки у ліквідації отримують від погашення кредитів та продажу активів, спрямовуються на задоволення вимог кредиторів таких банків.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.